До припинення насильств у Лівії закликав генеральний секретар ООН Пан Гі Мун. За його словами, він 40 хвилин розмовляв по телефону з Каддафі і вимагав від останнього негайно покінчити з кровопролиттям у тій країні. За час протестів у Лівії вже загинуло кілька сотень людей і чимало отримали поранення. Утім, Каддафі поки відмовляється залишати посаду і звинувачує закордон у розпалюванні провокацій. Про те, хто такий Муаммар Каддафі, його життя, а також шлях до влади, детальніше розповість Мирослава Гонгадзе.
Мало хто з оглядачів сподівався, що після понад 40-річного правління Муаммар Каддафі погодиться на вимоги протестуючих і без бою піде у відставку. Так і сталося. Диктатор при підтримці одного зі своїх синів розпорядився відкрити вогонь по власному народу. Саме військова сила та ораторські здібності були тими якостями, які колись привели його до влади. Каддафі народився в 1942 році у родині пастуха бедуїна. Після отримання юридичної освіти, служби в армії та навчання в Англії, Каддафі, перебуваючи на військовій службі, очолив переворот, який привів його до влади. У 69-му Каддафі оголосив Лівію республікою і став її безальтернативним лідером. Тоді йому ще не було 30. Але світ швидко зрозумів, що має справу з ексцентричним та непрогнозованим диктатором.
Це злий пес Близького Сходу.
За роки правління він підтримував різні революційні рухи, в тому числі з використанням терористичних методів. Його звинувачували у причетності до терористичного вибуху у Берліні та збиття літака «Пан Американ», у результаті якого загинуло 270 людей. І хоча на Заході його вважали джерелом міжнародного тероризму, світ продовжував його толерувати. З ним зустрічались Володимир Путін та Кондоліза Райс. У 2009-му привітати з 40-річчям правління країною до нього приїхали делегації Північної Кореї, Ірану, Білорусі, Росії, Венесуели. Не поцуралась привітати Каддафі власною присутністю і тоді прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко. Багато років світом ходять чутки про хворобу Каддафі. Про це у нього прямо запитувала низка американських кореспондентів, на що Каддафі лише сміється.
Я б зрадів, якби був смертельно хворий, щоб залишити цей поганий світ, але, на жаль, зі мною все в порядку.
Переконуючи, що здоровий психічно та фізично, Каддафі все з часом поводиться досить ексцентрично. Прибувши до Нью-Йорка на засідання Генеральної асамблеї ООН, він захотів розгорнути бедуїнське наметове містечко прямо у центральному парку Нью-Йорка. Коли йому не дали дозволу, він передислокувався в інший район, земля якого належала Дональду Трампу, що страшно обурило останнього. Але Каддафі не обмежився одним скандалом. Його понад двохгодинний виступ на Генеральній асамблеї ООН у 2009 році збив увесь графік засідання асамблеї.
Каддафі має ще декілька особливостей. Він боїться висоти, остерігається літати над водою і ніколи не відправляється у подорож без своєї улюбленої медсестри українки. Сьогодні Муаммар Каддафі, незважаючи на масові протести в країні та відставку ключових міністрів та послів, які не погоджуються з його діями проти протестуючих, досі вірить, що має повну підтримку в країні. У вівторок, звертаючись до народу з зруйнованої будівлі, Каддафі назвав протестуючих групою скажених і закликав власний народ, чоловіків та жінок, які, за його словами, мають дітей, вийти на вулиці і захистити здобутки революції. Водночас виглядає, що як пересічні лівійці, так і колишні урядовці однозначні у своїй рішучості.
Це гітлерівське посольство. Я його покинув, коли побачив своїх людей по телевізору, коли їх вбивав Гітлер Каддафі. Я йому кажу: кінець, здавайся.
Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.